Представтесь, будь ласка.
Меня зовут Ткачук Валерий. Около 9 часов вечера вот на дороге,
В селі Бродецькому, так?
Проживаю в селі Бродецькому з батьками. Около 9 години вечора, или по-русски можно, да?
Можно говорить по-русски.
Около 9 часов вечера, ну, где-то без 10 9, ну, или грубо 9 часов, стался инцидент. Я на дороге косил траву
Вот на этом месте, да?
на этом месте, да.
Это земля как дорога числится по документам.
Да, по документам, да, есть документ,
Она ничья.
Сільської ради землі.
что это земля сельской рады.
Так.
Вот. И стался инцидент. На меня напала соседка Павлович.
Павловська Лариса.
Она живет вообще по другой улице. И напал потом,
Сапою.
еще через хату живет Попович Миша.
Мгм.
И когда он на меня нападал, в этот момент отец как бы вступился за меня, попытался меня защитить. Подскочил, и в этот момент Попович Михаил со всего размаха вилами, металлической частью нанес ему в бок, в левую сторону вилами удар. От чего отец упал. Вот. И потом он замахнулся на меня, и мне пришлось уже себя защищать, не только отца, как бы, но и себя. Пришлось идти на опережение. Вот. С целью ну,
Обезопасить свою жизнь, да?
с целью своей защиты, да, самооборона.
Самооборона. Да.
Пришлось оказать сопротивление.
Сколько раз вы его ударили?
Я нанес ему ударом рукой в лицо, ударил его, он упал, и я ему еще с ноги добавил. Но ему этого оказалось не... И я потом отошел, но ему оказалось этого недостаточно, и он... Там лежала рядом коса сломанная, которую Павловская мне сломала, эту косу. Он схватил за косу металлическую, там за держак, за сломанный держак с металлической частью. И замахнулся на меня, когда я отошел уже.
Вот, и я чудом отпрыгнул к себе во двор, ну, упал, не успел сгруппироваться, потому что, ну, все быстро происходило. Вот, и после чего я встал, опять побежал на него, но он убежал.
Он убежал.
Еще присутствовала его сожительница.
А кто вызывал милицию? Полицию кто вызывал?
Наверное, скорая вызвала, а может, и они.
Скорая. А отца уже забрала скорая, и там средней тяжести.
Потом они вызвали скорую, и я вызывал. Но мне сказали, что скорая уже выехала. Вот, ждите. Ну, потом приехала скорая и увидела, что и им нужна медицинская помощь, и отцу. Вот. И вызвали еще один экипаж. А там я не знаю кто. Наверное, может, они даже милицию вызвали. Но мне было тогда не до милиции. Мне нужно было отца спасать, потому что он не мог дышать.
Спасали, да.
У него от удара легкое свернулось. Вот. И, короче,
А на сегодняшний день имеется уголовное дело, да?
да, на сегодняшний день открыто криминальное провадження, кримінальна справа.
Так. Досудове, да?
Да, досудове розслідування ведется, но ведется мляво, неналежним чином расследуется. То есть меня уже в суд вызывают из-за того, что я ему нанес только ударом
Легкие.
легкие телесные нанес ему. И меня уже судят. А отцу были нанесены, эксперт постановил, что средние телесные, но на самом деле тяжкие телесные.
И эти два уголовных дела они разделили как два разных, не одним эпизодом, да?
Ну, да, разделили не одним эпизодом. Сделали так, что в моем деле отец даже не фигурирует.
То есть причина, один инцидент по времени, он сколько длился минут?
Хотя это все был один инцидент. По времени и вместе же они в одно время поступили в больницу.
А ну сколько это длилось? 10, 5 минут?
По времени это длилось вообще в целом минут 20 это все длилось. С учетом Павловской.
Да.
Почему? Она там лежала, еще симулировала, что ей там якобы плохо, хотя ее никто и не бил. Вот.
Это где-то 20 минут это все по времени.
Да.
Это был один причина, это нанесение вилами удара в грудь отца, а в целях самообороны вы уже выбили эти вила у него с руки, это, да?
Ну потом еще, потом, ну это вообще секунд. Да, но он меня еще частично задел этими вилами, потому что у меня был синяк сзади на спине, на лопатке. Я думаю, что это он, ну, частично задел вилами, он мне еще губу разбил. Он еще навстречу мне с правого ударил.
Вот, но мой удар оказался более, потому что я всем весом, и он уже упал тогда. И я еще с ноги ему добавил, вот, и подумал, ну, что достаточно. Отошел, но ему было недостаточно. Он еще схватил косу и косой на меня замахнулся. Я чудом отпрыгнул, отскочил туда, вот, у нас перепад земли, вот, отскочил во двор к себе. Ну, он потом выкинул уже косу. Я еще так неудачно упал, потому что не было времени, чтобы сгруппироваться.
А вот по эпизоду, когда проникающее было ранение у вас, милиция, воспроизведение, изъятие этих вил.
Ничего не было.
Вы говорите.
По цьому случаю я що можу сказати, що відвезли мене в травматологію. В 11 часов чи в 12 ночі мене положили в травматології, потім перевели в хірургічне відділення і робили, врач назначав медпрепарати і лічили, робили операцію, тому що в мене легко було, свернулось легке, повреждена плевра, легке.
А потом говорить, снимки делали. Снимки делали.
До сих пір рубці в мене, тому що я лічився 21 добу, лічили мене, потім виписали, хоча треба було ще б лічити. Я прийшов на стаціонар у Бродецькому, лічився тут, їздив у Козятин, що мені виписував тот травматолог з поліклініки. От. Але справа затягнута слідством. Слідчі свої обов'язки, я рахую, виконують
Прошло 4 месяца и не выдвинута підозра даже.
несправедливо, тому що до сьогоднішнього дня Поповичу навіть не висунута підозра у скоєнні злочину. Він не допрошений, а по розказам слідчого Огородник Вероніки Русланівни, його допитували по її розпорядженню другі слідчі, яких вона не може назвати, бо якоби начальник міліції забрав, він назначав цю команду, і він забрав журнал, в якому ну, відсліджена ця група, і кудись уїхав.
Хотя почерк не ее.
Других свідків, які сусідка дівчина Оля Башлига бачила, як біг він з вилами, як бив, то не бачила, тому що тут ростуть кущі, і їй, звичайно, не видно було.
Ну, вкратце сказали, скажем.
Але як він біг з вилами, це вона бачила. Але до уваги слідчі ці значить, покази, як настоящого свідка, не були взяті.
Ее не опрашивал.
Коротше кажучи, що слідство ведеться з якимось кришуванням, хтось їм дає якісь вказівки, щоб слідство ну, зачеркнути. І сказали мені так, що я був п'яний і упав.
Хотя от падения
Хоча лічачі врачі мене, хірурги, ну, спеціалісти сказали, що від падіння таких травм бути не може.
Так колющі були рани, так?
Рана була від удара і колющі рани.
гематома.
І колющі рани. Тому що мені зробили операцію.
Проткнула легкое.
А ви були в той день в стані алкогольного сп'яніння чи ні?
Ні, я тоді не вживав. Я не вживаю давно, тому що жінка в мене в лікарні, серце в неї слабеньке. І, ну, хазяйство, корова, птиця, косіння, огороди.
О, зрозумів.
Тому
Я неправильно сказал.
У вас якісь, як ви тут вже стояли, але коли сюди прийшли на місце події, чи він.
ні, я тут не був, я розливав молоко на кухні, а в вікно, видно з вікна, як Павловська Лариса б'є сапою сина Валерія, який, захищаючись, руки так от піднімав від ударів.
На дворе. Не руки, а косу. Косой.
Ну, коса в руках, ну, піднімав руки з косою, захищався, от, від удару.
У него коса была. И она сломала косу мне.
Я, звичайно, вискочив сюди, бачу, тут була сожительниця Поповича, який, я так думаю, по предварительному зговору, тому що вона ззаді стояла і наблюдала спокійно цю картину.
Натравила даже, можно сказать.
Але коли я вибіг, вона синхронно почала кричати: "Поможіть, убивають". Хто кого вбивав, не зрозуміло, якщо вона напала на мого сина вооружена сапою. І тут сходу вибігає її сожитель, сходу вибігає її сожитель і з криком "Фашисти, я вас повбиваю", ударяє мене в ліву сторону тулуба з усього розмаху.
И позвала этого. Да не сходу. Время прошло, не сходу.
Від чого я падаю, скрутившися, і помаленьку я поповз визвати собі швидку допомогу. Але мені це не вдалося, тому що я тільки почув, Козятин сказала свій номер, очевидно, і я якби потеряв сознання, чи впав в обморок, ну, знепритомнив, скажімо так.
Плохо было.
От. Взяв я подушку собі, щоб заставити себе дихати, тому що я практично знаходився в такому стані, що я от-от мог би померти.
У вас вже, ну, по відлікуванню якісь слідчі дії або повідомлення про порушення кримінальної справи, то щоб вам надійшло якісь?
До мене приїжджав слідчий. На третій день приїхав слідчий у палату номер 2 на другому поверсі хірургічного відділення і сказав мені, що ви такий-то, такий-то, да, ну, по цьому інциденту. І сказав, що та заява, яка подана Поповичем, несправедлива, що ви не п'яні, що ви не впали, поэтому ми її анулюємо, і ви мені дайте нові показання, тобто показання, які були на самому деле. Я йому все розказав, але він мені не дав цю заяву, яка була дана, несправедлива, а тільки сказав про неї. Я йому розказав все, як було, розписався. На другий день він приходить знову і каже мені, що я ж вам давав бумагу, ту заяву прочитати, в якій написано, що це що не падіння, а що дійсно, давайте як воно було на самом деле.
Ты скажи, что сфабриковать надо было. Сказать сначала.
Я її навіть не міг читати, тому що я без окулярів не бачу.
Ну что?
От. А після цього удару в мене получилася підшкірна, як там по-медицинськи,
Гематома. Гематома.
Гематома.
ні, не гематома, вона як то по-другому. Ну, коротше, в мене повітря зайшло через легкі, пішло під шкіру, підшкірна та.
Ну, это есть в истории.
І я не міг чути і бачити. І я взагалі таку бумагу прочитати не міг. Я вже після операції був з баночкою, носив баночку, яка відфільтровувала кров, відхаркування,
Да это ты уже детали.
щоб я, ну, міг дихати.
Тогда я бы так бы тоже мог.
Він взяв, тут були ще два в палаті два больних, але вони вже були виписані, як він на другий день прийшов.
С деталями.
Але він у сестри взяв їхні дані і, нічого мені не повідомивши, поїхав.
Все, дякую за інтерв'ю.